Вітаю вас, друзі! двадцять перше травня сьогодні головна новина дня про те, що лідери Великої Сімки на саміті в Японії відхилили будь-яку спробу розпочати переговори і Росії, і України за посередництва Китаю та Ватикану. Китаю та Ватикану у переговорному процесі в майбутньому Росії та України не буде. Про це я особисто дізнався в ефірі телемарафону, коли сьогодні коментував саме саміт Великої Сімки, повідомила про цю подію журналістка Марічка Падалко і посилалась на видання «Кар'єра делла Сера». Точно є таке, така інформація у цьому виданні, це італійська газета. Країни Великої Сімки, як пишуть журналісти, заявили про намір продовжувати допомагати Україні. І країни Великої Сімки ухвалили позицію США скоординовано з Україною, бо президент там був. Члени Великої Сімки відхилили будь-яку можливість переговорів з Росією за участю посередників. Тобто посередників у переговорах України і Росії не буде. І це, направду, дуже серйозно, тому що позиції будуть рівними. Більше того, я детально вам проаналізую зараз комюніке, яке було ухвалено за підсумками цього саміту. Але президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що ну, переговорів з позиції Украї... такої, що Україна нібито там слабша країна по відношенню до Росії, такого бути не може. Всі налаштовані доволі однозначно в цьому сенсі. <clears throat> Лише хочу нагадати стосовно цієї події дуже потужної, я вже кілька разів говорив в різних ефірах, на різних майданчиках про те, що одночасово проходить три саміти. Зараз вони завершуються, фактично сьогодні завершується саміт Великої Сімки. Це саміт Ліги Арабських країн, де був президент також запрошений, саміт Великої Сімки, куди його також запросили, і саміт Китай країни Центральної Азії. Не випадково ці всі саміти відбуваються. Якщо брати і аналізувати підсумки саме зібрання, де був Зеленський, варто зазначити кілька деталей. На цей саміт запросили прем'єр-міністра Індії і також президента Бразилії. Індія, Бразилія дуже активно підтримує стосунки із Росією. Ну, до прикладу, бразильці були дуже обурені тим, що там Зеленський. А більше того, навіть підсумкове фото є із Зеленським, а президента Бразилії там нема. Зеленський зустрівся особисто із прем'єр-міністром Індії, пояснив свою позицію, деталі не повідомляється, але чому там була Індія? Індія не є членом Великої Сімки, вона є членом Великої Двадцятки, але вона в останній рік наростила дуже сильно співпрацю із Росією, закуповує дуже багато нафти за невеликими цінами, її проробляє і має серйозну маржу. Ну і фактично такий спосіб підтримує і себе, і Росію, підтримує російську агресію проти України. Тому тут, так би мовити, Індію викликали на килимок і натякнули, що позиція має бути змінена. Окрім того, нібито створюється такий союз чотирьох країн: Південна Корея, Індія, Австралія, Сполучені Штати Америки.
Японія також туди буде дотична до цього процесу. Для розширення, мабуть, співпраці саме Південно-Східній Азії і недопущення туди Китаю. Бо загалом за цією інформацією, яка нині з'явилася в італійському виданні, можна говорити, що і допускати, що конфронтація між Сполученими Штатами Америки та Китаєм буде лише, на жаль, поглиблюватися. Перспектив вирішити якось в мирний спосіб, можливо, майбутній конфлікт поки що не доводиться, немає. Я, принаймні, їх не бачу. Хоча можна знову ж таки робити висновки з заяви Великої Сімки, що всі намагання зробити це просто розбилися в пух і прах. Китай просто залишається непохитним, особливо коли демонструє свою, ну, доволі потужну позицію і впливає на країни Центральної Азії, про що я сьогодні згадував: Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Киргизстан, Туркменістан. Вони присутні були цими днями у Сіані. Це місто, звідки буде будуватися великий шовковий шлях, один пояс, один шлях, це проект Сі Цзіньпіна, який вартість яку понад трильйон доларів. Ну і, звісно, зараз всі натякають Китаю, що ти можеш вплинути на Росію. Але Китай поки що торгується. Ну, відтак, відповідно, в піку прилетіло і Китаю. І е, саме комюніке підсумкове, яке було вчора опубліковане Міністерством закордонних справ Японії за підсумками Великої Сімки, містить цілий розділ, який стосується саме китайського питання. На нього вже відреагували китайці, я вам детально зараз про це розповідаю, ну а потім ще контекст України, бо, як на мене, Китай набагато цікавіший в цій частині. От, зокрема, що там було сказано, що ми об'єднуємося як партнери Великої Сімки щодо наступних елементів, які лежать в основі нашої відповідності відносинам з Китаєм. Тобто Велика Сімка стратегічно розглядає перспективу відносин з Китаєм, але не з позиції сили, а зараз намагається все-таки продемонструвати можливість співпраці. Бо перші пункти звучать наступним чином. Ми готові будувати конструктивні та стабільні відносини з Китаєм. З цього от власне починається. І співпрацювати з Китаєм необхідно, враховуючи роль у міжнародному співробітництві та розуміти його економіку, розуміти глобальні виклики, а також сфери і спільний інтерес. Тобто все-таки країни Великої Сімки хочуть співпраці. Далі Велика Сімка говорить, що ми закликаємо Китай співпрацювати з нами, зокрема, на міжнародних форумах у таких сферах, як криза клімату та біорізноманіття та збереження природних ресурсів. Китай дуже багато викидає вуглеводнів, точніше спалює вуглеводнів, викидає вуглекислого газу в повітря, і він на сьогоднішній день є однією з найбільших небезпек для клімату світу. В комюніке підсумковому Великої Сімки дуже багато про це говориться, про зниження температури на найближчий час на півтора градуси, і вважається дуже серйозним викликом, на що Китай не хоче реагувати. Далі вони пишуть, що наші політичні підходи не спрямовані на те, щоб завдати шкоди Китаю. Ми не намагаємося перешкодити Китаю, Китаю зміцнюватися економічно і розвиватися. Ми будемо зменшувати поряд із тим, говорять вони, надмірну залежність у наших критично важливих ланцюгах постачання. Китай, направду, останні роки наростив настільки потужно свій експортний потенціал країни Європейського Союзу і США, що Сьогодні Є С залежний фактично від товарів широкого вжитку, тому що вони дешеві, які виробляються в Китаї, і вони, зокрема, говорять, що от в цьому комюніке, що ми намагатимемося вирішити проблему, які породжують неринкові, неринкова політика Китаю, практики, які спотворюють світову економіку. На що вони натякають? Вони натякають на те, що Китай використовує насильницьку працю. Ви добре знаєте непрості умови проживання уйгурів у Китаї, також проблеми з Тібетом, і китайська влада активно використовує саме ці народності для того, щоб національності, перепрошую, та й народності, для того, щоб, експлуатуючи їхню працю, виробляти дешеві товари. Це загальновідомі факти. Зокрема, в Генеральній асамблеї ООН минулого року голосувалася спеціальна навіть резолюція, в якій хотіли засудити дії китайської влади по відношенню до уйгурів і визнати їх геноцидом. Ну, до речі, таке голосування відбулося, Україна не підтримувала, зокрема, цю резолюцію. Далі в комюніке, зокрема, лідери Великої Сімки говорять про проблему використання Китаєм водного простору, морського простору, зокрема спірних територій, які стосуються Східного та Південно-Китайського морів. Ще з шістнадцятого року піднімається проблема, що, до прикладу, в Південно-Китайському морі саме на тлі використання нейтральних вод, де Китай підвищує свою активність, будує навіть острови спеціальні, там розміщує військові бази, що може виникнути військовий конфлікт. Ця проблема нікуди не поділася, Китай намагається контролювати водний простір, протоки, і, до прикладу, і Тайванська протока піднімається проблема стосовно неї. В наступному пункті комюніке говориться про те, що ми знову підтверджуємо важливість миру та стабільності в районі Тайванської протоки, про що я вам щойно говорю, натякаючи на те, що ну, не можна вирішувати в силовий спосіб питання Тайваню та згаданого Тібету. Ми продовжуємо е, висловлювати свою стурбованість щодо ситуації з правами людини в Китаї. Саме про це була проголосована резолюція Генеральної асамблеї ООН, про яку я щойно згадував. Ну і закликають Китай тиснути на Росію. Китай має достатньо багато важелів впливу для того, щоб натиснути на Росію, аби та вивела війська з України, цим самим підтвердив, щоб Китай свою прихильність до принципів суверенітету, територіальної цілісності та непорушення кордонів вільних країн, про що він неодноразово заявляв, навіть голосуючи останнього разу в квітні місяці в згаданої мною Організації Об'єднаних Націй резолюція, яка стосувалася співпраці ООН та Ради Європи, і в якій йшлося про засудження агресії Росії проти України. Ну і далі вони просто хочуть в цьому сенсі, як на мене, дотиснути Китай, аби він був більш а, прихильним до переговорів і як чіткіше висловлював свою позицію, що стосується саме захисту прав і свобод людини. Китай дуже сильно спекулюючи своїм режимом, ви добре це знаєте, використовуючи дешеву працю, намагається в такий спосіб утримати і управління в державі, і збільшувати свою економічну потужність. Ну і цілий розділ був виділений в цьому. Пекін, відповідно, відреагував на цю всю заяву і сказав, що вважає таку заяву Великої Сімки нахабним втручанням у внутрішні справи Китаю. Далі він говорить, Тайвань – це Тайвань Китаю, вирішення тайванського питання – справа китайців, питання, яке повинні вирішити китайці, заявив речник Міністерства закордонних справ. Загалом, друзі, внесу певну ясність. До прикладу, Тібет також весь світ вважає китайським. Проблем з цим немає. Так само, як і Тайвань, вона навіть не є членом Організації Об'єднаних Націй і її незалежність не визнана навіть Сполученими Штатами Америки. Тобто тут відверта спекуляція є і в Китаї. Заклик світу і лідерів Великої Сімки до Китаю заключається в тому, щоб вони не порушували права і свободи людей і, наприклад, дотримувалися чесної прозорої конкуренції. Ви добре знаєте, що вони просто тирять дуже часто технології, використовують різні бренди для просування своїх же товарів на ринках, роблять звичайним банальним способом підробки, ну і такий спосіб, ну, збагачується. І це, звісно, обурює чесних, доброчесних виробників товарів у Європейському Союзі і всьому світі. І таке от питання, до речі, піднімалось. Далі заява Пекіну взагалі стосовно комюніке Великої Сімки, ну, була трішки, як на мене, зухвалою. Але означає це те, що е, вже не те, що там не було досягнуто якихось домовленостей на дипломатичному рівні, а оці непорозуміння, недомовленості вийшли в публічну площину. Зокрема, Пекін сказав, що наступне: жменька західних країн більше не може втручатись у внутрішні справи інших держав і маніпулювати глобальними справами. Це чітко проросійський наратив, тут в цьому абсолютно нічого нема, але єдиний нюанс є який? В тому, що Китай і Росія вже не друзі. Хоча Китай зараз дотримується як нібито такої політики російської, аля російської, але своєї. Втім, всі ці речі проходять через питання і горнило України. Я ще торкнуся питання України. Група семи намагається дискредитувати Китай, сказали вони. Китайський народ рішуче налаштований захищати суверенітет і територіальну цілісність своєї країни. В цьому ніхто не сумнівається, ніхто не піддає сумніву цілісність і територіальний е, суверенітет України, Китаю. Інші країни не повинні втручатись у справи, пов'язані з Гонконгом, Сіньцзянем, Тибетом і щодо прав людини. Я от просто вам рекомендую, кому цікаво, знайдіть в інтернеті, є чимало цікавих журналістських розслідувань, які говорять про те, як, наприклад, порушуються права тих же уйгурів, згаданих мною. Ви багато чого для себе відкриєте. Китай твердо відданий оборонній ядерній стратегії і дотримування обіцянки не використовувати першим ядерну зброю. В цій частині так. Їхня заява стосовно неможливості Росії розміщувати ядерну зброю в Білорусі, вона була, і тут я абсолютно підтримую. При цьому Китай жодним чином не відреагував, як говориться далі, і я вам це говорю на заклики лідерів Великої Сімки.
Натиснути на Росію, аби та вивела війська з України. Окрім того, у комуніке підсумковому багато згадувалася і Україна. двадцять три рази лідер Великої Сімки звертається до проблем України, до війни Росії проти України і наголошують на тому, наприклад, що загарбницька війна Росії проти України зробила глобальними виклики, що стосуються саме питань боргових у всьому світі. Окрім того, також війна вплинула і на екологію через те, що в нас постійно щось вибухає. Вони також звертаються до Росії скасувати свої заходи, щодо, що перешкоджають експорту російського зерна та добрив. Вдумайтеся лише, вони самі не те, що натякають, вони прямо говорять, що Росія сама собі шкодить. Це також дуже сильно впливає на продовольчу глобальну безпеку, наголошується в комюніке Великої Сімки. Вони засуджують широке використання інформаційних маніпуляцій та втручання в інформпростір для того, щоб ну, викривлювати інформацію. Це також дуже важливий момент. Ну і, окрім того, не забули згадати на саміті Великої Сімки і роль Ірану у тому, що вони сприяють війні Росії проти України, постачаючи безпілотні літальні апарати. І я думаю, що відповідні висновки будуть зроблені. Звісно, не обійшлося без певного казусу, але я думаю, можливо, це була така спланована інформаційна атака, коли Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів стосовно Бахмуту, сказав, що, мовляв, З С У його не контролюють, але пізніше прес-служба президента виправила, сказала, що не так зрозуміли, що і навіть далі вже Маляр е, прокоментувала ситуацію з Бахмутом, що він зараз потрапляє в оперативне оточення, ну будемо за цим слідкувати. Але підсумовуючи саме от е, цей захід, хочу сказати вам, що найважливіше те, що на сьогоднішній день нас офлайн туди допустили, запросили, і українське питання було одним з ключових, якщо не ключовим. Е, звісно, така теза, що, мовляв, це стане переломним моментом, е, яка прозвучала з уст Макрона, яку багато цитували, ну, я поставив би її поки що під сумнів, тому що переломний момент відбувся раніше. Зараз, як на мене, відбувається коригування. Коригування заключалося в тому, а чи можуть бути дотичні до процесу переговорів між Україною і Росією будь-які країни. Бо раніше нам постійно намагалися всунути миротворців. Згадайте навіть історію з Південно-Африканською Республікою, навіть звідти вже миротворці мали приїхати. Тепер ніяких миротворців не буде. Війна завершиться на наших умовах. Дуже хотілося, щоб швидше, бо, наприклад, на саміті Великої Сімки також підтвердили і передачу Україні літаків еф шістнадцять. Про це я також розповідав, зможете подивитися у відео, яке ви побачите зараз на карті в кінці цього випуску. Ну так, друзі, така ситуація з самітом Великої Сімки. Що ви думаєте, власне, коментуйте, підписуйтесь обов'язково на канал, буду вам за це шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!